Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, ви чули святе Євангеліє, де Христос вибирає собі апостолів. І знаєте, я коли от перший раз це все досліджував, ну, читав Євангеліє перший раз, там, ну, старався якось щось зрозуміти і думав собі, ну як то так вибрав Юду, який потім його зрадить? Ну, то та на що його вибрав? Бачите, Бог має свій план на всіх, і Юду вибрав не через те, що він його зрадить, а через те, що він був корисний. Крім зради, Юда багато чого робив добрих речей. Він був достатньо між ними розумний, бо чомусь Юду подають, що він такий якийсь, ну, взагалі якийсь непотріб. Він був досить розумний, е, мав грамоту, бо тому що вмів рахувати, читати, бо тому що йому довірили, <clears throat> йому довірили скарбничку. Чомусь довірили, ні? І тут треба звернути увагу, що Господь Бог кожному дає шанс поправитися. Кожному. Навіть Юді. І весь час, поки Юда був з Ісусом, бачив чуда, приймав ті пожертви, що люди здавали, щоб підтримати апостолів Ісуса. Бачив, слухав, чув, був присутній і не дійшло. Називався апостолом. Не дійшло до нього. Чому? Бо він замість того, щоб пустити Ісуса в своє серце, він випустив себе із свого серця, доклавши свій розум, щоби підказати Ісусові, що робити. Трошки включитися у ту місію спасіння, так, як би мовити, підправити Божі плани трохи. Наше життя, дорогі мої во Христі, не для того, щоб Бога випросити, щоб Він свої плани змінив. Ні. Наше завдання, щоб наші плани, наш внутрішній світ, наше відчуття співпадало з Божими планами. Ми коли молимося, Господи, поможи мені зробити ось це. Це не означає, що я прошу Бога, щоб Він передумав і, і там щось трохи поміняв. Ні. Ми молимося, щоб мій, мій план, мій світ, моє життя співпало з Божими планами. Зміни його, Боже, так, щоб я відповідав Божим планам.
Ми часто собі хочемо Бога присвоїти, і що йому скажу, то він так і буде робити. І дуже часто ми, знаєте, можемо такими розкидатися словами: Бог не хоче, щоб ти так робив. От за це тебе Бог покарає. Ми беремо собі відповідальність вирішувати за Бога. Я вже не кажу за ближніх. А ми дуже часто вирішуємо за ближніх. Ми даємо оцінку, який він добрий чи не здалий, це не наша справа. Наша справа будувати відносини, будувати церкву, будувати живу парафію, <clears throat> запропонувати себе своєму ближньому, свою поміч, свою підтримку, запропонувати себе, а не давати оцінки всім підряд. І знаєте, вже людей замало стало, взялися за Бога. Бог тобі то не простить. Бог тебе покарає. От за це будеш, Бог тебе буде сварити, чи ще там. Звідки ти знаєш, що Бог буде робити? Скажи: Господи, я хочу, щоб мої вчинки співпадали Твоїм планам. Прошу Тебе, Господи. І якщо Ти вибрав мене, так як Юду до своїх апостолів, то Ти мав на мене план. Бо якби не було, Юда таки поучаствував в тому, що Ісуса зловили. Але Ісус дає йому шанс, каже: Юдо, поцілунком продаєш сина чоловічого. Та стань на коліна, скажи: Господи, прости мені. Загрався я трохи. Господи, не треба мені тих тридцять срібників. Що він потім і зробив, він їх кинув назад, каже, та ні, не вийшло то, що я задумав. Але все рівно Господь Бог включив його в свій план спасіння і йому дав шанс покаятися. І на Тайній вечері: Юдо, що маєш робити, роби, каже Ісус. І коли вже прийшли, і постійно Він давав йому шанс покаяння. Чи може ви чекаєте, що Ісус прийде до вас кожного і буде вам тако тицяти пальцем? Скільки людей до вас було послано, тих, які мали би змінити ваше життя, мали би вам підказати, що робити. Але ми, люди, ми слухаємо більше спорчених людей. Праведність нас лякає, так як ті юдеї, що кричали: розпни його, розпни.
Бачите, не завжди демократія є востребована, та? Не завжди треба людей слухати. Пилат виходить, що хочете, щоб я з ним зробив? Розпни його! А як би Пилат сказав, є закон. Є закон. Він не підпадає під закон смерти. Але це нам було все показано. І для чого нам це було все? Щоб ми зрозуміли, що не наше є завдання міняти Божі плани, а молитися і просити Бога, щоб я відповідав Божим планам. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Від Луки Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. В той час вийшов Ісус на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами. Симона, якого назвав Петром, Андрія його брата Якова, Івана, Филипа, Варфоломея, Тому, Матея, Якова, сина Алфея, Симона на прізвисько Зелота, Юду, сина Якова та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівному місці, була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!